У цій частині головним героєм стає рокер-полупокер панк delsin Роу, що любить малювати графіті, вандал, одним словом. Досі пам'ятаю, як я був в трі, коли побачив, що для того, щоб почати малювати це саме графіті, треба було потрусити геймпадом, як балончиком з фарбою.
Rattle. Oh <laughs> my god.
Так ще й докупи вібрація та звук з геймпада створювали такий ефект занурення, неначе ти сам малюєш цим балончиком, і мені здавалося, що ось воно майбутнє геймінга, неймовірне занурення, але забийте на цю функцію, плойки потім добряче так забили хуй. Але зараз не про це. Після Infamous два тобі в очі кидаються яскравість картинки, насиченість, плавність анімації. А коли delsin стає імбою, яка може поглинати здібності інших провідників, це вже все. Коли ти зустрічаєш руду бабку з організації ДЕС, що займається відловлюванням провідників, то тебе вперше зустрічає механіка карми. І скажу так, вибори у третій частині мені подобаються більше, ніж в перших двох, так як обираючи зло, ти іноді реально починаєш себе відчувати як закінчена мразота, а delsin все більше стає схожим на пубертатну виразку.